І
Пульсоксиметр показує 88.
даємо кисень, підключаємо кисень і делаем гепарин.
Навички надання догоспітальної допомоги при інфаркті відпрацьовують працівники Центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф у Кропивницькому.
Ми тут розглядаємо гострий коронарний синдром, анафілаксія, геморагічний шок, всі невідкладні стани, які потребують командної взаємодії.
2 дні кропивницьких медиків тренує доцентка кафедри екстреної і симуляційної медицини Тернопільського національного університету Галина Цимбалюк. Вона – інструкторка Європейської ради реанімації.
Ми займаємося перепідготовкою медичних фахівців з екстреної медицини до госпітальний, ранній госпітальний етап. У нас підготовлені під це інструктори, які мають міжнародну сертифікацію. Цей курс називається «Менеджмент критичного дорослого пацієнта і розширені реанімаційні заходи у дорослих». Це коли в людини стається клінічна смерть і бригади починають реанімаційні заходи.
Навички відпрацьовують на манекені.
Це один із самих дорогих манекенів, які на сьогоднішній день. Це він дихає. Цей манекен дає можливість його дефібрилювати, робити на ньому кардіоверсію, тобто кардіостимуляцію, моніторити, зчитувати його ритм з дефібрилятора. Він дає, да, він кашляє, він може стогнати, так? Він може кричати. Він дає можливість слухати легені, чути різні хрипи, пневмонія, кардіогенний набряк легень, бронхіальна астма, імітувати різні ситуації.
В службі екстреної медичної допомоги України я працюю вже 12-й рік. Звісно, в нашій роботі, дякувати Богу, не щодня відбуваються такі настільки критичні випадки. Але, звісно, за період моєї роботи потраплялися такі стани. Власне, такі стани це і є робота як служба екстреної медичної допомоги.
Торік група інструкторів із Кіровоградщини, четверо людей, пройшли навчання на базі Тернопільського університету за програмою «Інструктор з догоспітальної допомоги». Тепер вони готуються навчати своїх колег, а це 400 працівників екстреної меддопомоги, говорить директор центру Олександр Ярошенко.
За сьогоднішні сутки було 640 викликів, із них 21 інсульт. І ми всі госпіталізували згідно маршруту, і 3 гострих коронарних синдрома. І от ці навчання, які проводяться, це дуже-дуже важливо для того, щоб спасти життя людей.
Навчання відбуваються в рамках реформи системи екстреної меддопомоги, яка розпочалася у 2012 році, пояснила інструкторка.
Вся система екстреної медичної допомоги має перейти на інший рівень надання допомоги в плані кваліфікаційної відповідності. До 2025 року всі фельдшера мали прирівнятись до категорії, до кваліфікації парамедик. Але оскільки система не може так швидко оновитись, то це подовжили до 2028 року.
Говорить, такі навчальні тренінги мають пройти всі працівники екстреної меддопомоги в Україні. Їх 25 тисяч. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.